Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Третій сезон світу юрського періоду «Теорія хаосу», що вийшов на Netflix 3 квітня 2025 року, як і третій сезон Крейдового табору, багато хто називає найкращим. Та як воно є насправді, давайте розберемось. Тож швиденько підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео та не забувайте написати коментар. Поїхали! Залишившись спостерігати за відльотом Бруклін, Даріус, Бен, Кенджі, Яс, Семі та яйце Бампі
Білок, жовток і яйко.
Помічають появу вантажівок, що перевозять кентрозавра. На прибувший вантажний літак, пілотований агентом французької розвідки Баррі Сембеном, колишній дресирувальник велоцирапторів та колега Оуена зі світу юрського періоду, Баррі дозволяє підліткам відправитися з ним до Мюнхена, куди потрібно доставити травмованого кентрозавра. На борту друзі сперечаються про зраду Бруклін, про приховування Бена та про те, чи можна довіряти Баррі. Питання: якщо сидіння автоматично закриваються, коли на них не сидять, чому сидіння з яйцем відкрите?
Why? Why would I? Why? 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 Why?
I don't know. Maybe.
Воно дійсно важить стільки, щоб утримувати крісло? Маю великий сумнів.
That's impossible!
Та менше з тим. Коли кентрозавр перестає дихати, Семі вдається врятувати його. Без коментарів.
And you're going to blow air into his mouth.
Зрештою, знайшовши в аптечці адреналін, Семі реанімує динозавра. Однак через це він стає нестабільно агресивним та пробиває корпус літака. Все ж Семі заспокоює кентрозавра транквілізатором, поки Кенджі та Бен стабілізують літак, який зазнає аварійної посадки в горах Італії. Побоюючись, що Баррі їх заарештує, друзі вислизають та планують дістатися будинку таємничої дівчини Бена на півночі Італії, у яку ніхто не вірить. Тим часом, після повернення до Дубая, Сантос дарує Бруклін механічний протез руки. Скориставшись послугами автостопу, герої прибувають до маленького італійського містечка, а саме будинку дівчини Бена на ім'я Джия. Ми дізнаємося, що закохані познайомилися під час навчання в університеті, а бабуся Джиї Нона, з якою мешкає дівчина, через забобони щодо динозаврів, вважає їх прокляттями і посланими для покарання людства, що змушує друзів приховувати яйце Бампі. А Кенджі особливо цим перейнятись. Даріус вирішує відправитися з Кенджі за покупками, щоб його відволікти. Під час їхньої подорожі друзів атакує невідомий пернатий динозавр.
Яс виявляє, що яйце вилупилося, але малюк динозавра зник, тому вона, зрештою, починають його шукати. І те, як друзі регулярно підозрюють в розправі над малюком Нону, дійсно прикольно. Коли Даріус і Кенджі повертаються до будинку Джиї, вони знаходять малюка та ховають його від Нони. У Дубаї Бруклін приміряє свій протез руки та готується разом із Сантос до від'їзду на Мальту. Тим часом в Італії друзі намагаються дізнатися, з яким пернатим динозавром зіткнулись Даріус і Кенджі, розуміючи, що це, ймовірно, новий вид, який становить загрозу для місцевих жителів. Прибувши на Мальту, Бруклін та Сантос зустрічаються з генеральним директором Біосін Льюісом Доджсоном.
Сумку забув. Постійно забуваю.
Ви серйозно?
Сер, я потримаю рюкзак, поки ви сядете.
Цей рюкзак завжди зі мною.
Кенджі випадково розповідає Ноні про існування дитинча Бампі, і старенька на диво сприймає це доволі позитивно. Вона виводить маля на двір, щоб той міг справити нужду.
This is T-Rex.
Це сеча тиранозавра? Де ти її взяв?
Вам не треба знати.
Але динозаврик тікає. Вважаючи, що Бруклін потребує їхньої допомоги, Яс намагається переконати інших, але вони не довіряють Бруклін, так як вона працює із Сантос. Дізнавшись про зникнення дитинчати, герої відправляються на пошуки до місцевої площі. Невдовзі вони знаходять анкілозаврика та натрапляють на пернатого динозавра – пірораптора. У цей час Сантос дізнається, що Доджсон діяв за її спиною, а зустрівшись із ним, він просить її викрасти Мейзі Локвуд та дитинча велоцираптора Блу в рамках їхньої угоди. Бруклін переконує Сантос, що вона не може довіряти Доджсону, і брокерша відправляє дівчину шпигувати на чорному ринку Біосин. Тим часом на площі героїв від одного хижака, як завжди, рятує інший. З'являються атроцираптори, які нападають на пірораптора. І тут у мене є одне зауваження. Не будемо говорити про те, що Піро в реальності мав би бути разів так у три меншим, невідповідність розмірів тягнеться ще з велоцирапторів першого фільму. Але тут він навіть крупніший за атроцирапторів, хоча у тому ж Домініоні ніби не виглядав настільки великим. Можливо, мені здалося, а можливо, його свідомо трішки збільшили, щоб він міг протистояти одразу трьом динозаврам. Та менше з тим, як ви могли здогадатись, атроцираптори прибули не самі. Тож спільними зусиллями їм вдається загнати пірораптора у фургон. Судячи з того, як Нона першою кинулася захищати дитинча Бампі, її ненависть до динозаврів залишилася в минулому, і вона мириться з Кенджі та Джиєю. Даріус розуміє, що дама зі свистком працює на Біосин, і починає хвилюватися за Бруклін. Джия дізнається, що Бруклін перебуває на Мальті, але друзі досі вагаються, чи допомагати їй.
Збираючи таємні докази на чорному ринку, Бруклін помічає невідомого чоловіка, який стежить за нею. Коли дівчина наздоганяє його, він пояснює, що його звати Даві, і він впізнав Бруклін з часів її популярних підліткових відеоблогів. Дівчина погрожує Даві листрозавром, і хлопець зізнається, що він журналіст під прикриттям і намагається викрити біосин. В Італії всі герої опиняються перед непростими рішеннями. Даріус і Кенджі роздумують над допомогою Бруклін і тим, що хлопці в будь-якому випадку залишаться друзями. Джиа каже Бену, що хоча вона не може приєднатися до нього з друзями, вони повинні допомогти Бруклін. Яз і Семі сваряться, вказуючи на недоліки одна одної, і визнають, що їхні стосунки більше не працюють та погоджуються розійтися. У цей час Сантос звинувачує леді зі свистком щодо її роботи на Додсона та конфіскує її атроцирапторів як покарання, погрожуючи продати їх. А пірораптор, спричинивши аварію, втікає з фургону. Друзі планують розділитися. Бен, Даріус та Яс вирушать на Мальту, щоб допомогти Бруклін, а Кенджі та Семі полетять до Сполучених Штатів, щоб завести дитинча анкілозавра до Бампі. Коли Бруклін знімає рекламу атроцирапторів для Сантос та потенційних покупців, вона помічає Даві, який, досліджуючи місцевість, збирає власні докази. Тоді як дівчина намагається переконати Даві піти, їх перериває Сантос, і хлопець змушений сховатися в одній з кліток для рапторів. Після того, як задоволена відеоброкерша йде геть, а Бруклін випускає Даві з клітки, він звинувачує дівчину у роботі на Сантос, говорячи, що такі методи не є виправданням, і тікає. Не питайте як, але знайшовши таємний вхід на чорний ринок на Мальті, Бен, Даріус і Яс з жахом спостерігають, як знущаються та експлуатують динозаврів, а помітивши леді зі свистком, втікають. Коли дама йде забрати своїх атроцирапторів, вона розуміє, що їх переселили. Тим часом Сантос повідомляє Бруклін, що вона продала атроцирапторів покупцю в Ер-Ріяді, а також показує докази слідкування за Бруклін Даві та запевняє, що доручила леді зі свистком вбити шпигуна. Відчуваючи провину, Бруклін виходить на поверхню та воз'єднується з Беном, Даріусом і Яс. Відправивши тріо зупинити план Сантос з продажу атроцирапторів, сама Бруклін йде рятувати Даві. Коли блогерша знаходить хлопця, вони розуміють, що його туди заманили. З'являється леді без свистка і, відчувши себе термінатором, нокаутує Даві. Наздоганяє Бруклін, відриває її протез і притискає до стіни. Тоді дівчина обіцяє відвести невдалу версію TX до її атроцирапторів.
Nice.
Тим часом, знайшовши номер Баррі на форумі Тіньового Юрського, Бен дзвонить йому по допомогу, і вони домовляються зустрітися. Коли Джия відвозить Кенджі, Семі та дитинча в аеропорт, дорогою вони натрапляють на розбиту вантажівку Біосин. Кенджі та Семі досліджують вантажівку та знаходять планшет зі списком динозаврів. І тут у мене питання: якщо у вантажівці не було людей, адже
Ну, звісно ж, у Біосин безпілотні авто.
То чий тоді це планшет? Пірораптора? Ну, доктор Грант, звичайно, говорив.
Якби не катаклізми, які їх знищили, цілком можливо, що раптори, а не люди, стали б домінуючим видом на цій планеті.
Але ж не настільки. Зрештою, герої помічають гігантську сарану, яку швидко з'їдає пірораптор. Після того, як Кенджі та Семі пробираються назад до машини, раптор не помічає їх через запрівші вікна. Зрештою, хижак тікає, а тріо вирішує повернутися до міста, щоб...
А ти впевнена, що немає якоїсь іншої спритної команди, яка втрутиться і всіх врятує?
Ми обоє знаємо, що тут ніхто, крім нас, не впорається.
Що? А хто його зна, а дорогою вони впевнюються у своїх намірах.
Ось. Червона пір'їна. Ми натрапили на слід.
Ні, ну ви серйозно? Як же це тупо? Та це ще не все. Зупинивши машину та відправившись на пошуки решти пір'їн, герої дістаються гірськолижного курорту. Чесно, не знаю, чи це свідомий жарт творців, але персонаж, який фотографується з повністю закритим обличчям, виглядав кумедно. Тим часом, прийшовши до тями, Даві знаходить Даріуса, Бена і Сем на площі та повідомляє їм, що Бруклін зникла. У цей час Бруклін відводить заклинательку до її рапторів та пропонує їй об'єднатися проти Сантос. Потім вони ховаються за клітками та стають свідками сцени з Домініону, показаної під іншим кутом, а саме того, як Сантос потрапляє в засідку агентів французької розвідки. Десь у Буковелі Кенджі та Семі, використовуючи снігоходи, переслідують раптора, що викликає лавину. Вони намагаються втекти, але опиняються під снігом. За допомогою анкілозаврика Джиа знаходить Кенджі та Семі у снігу. Семі використовує планшет, взятий з вантажівки, і дізнається, що Бампі нещодавно перевезли до сусідньої долини Біосин. У цей час Бен, Даріус, Яс та Даві натрапляють на вирвавшихся з чорного ринку на волю динозаврів та купу сарани. Ховаючись від цератозавра, Бен випадково виявляє, що докази Бруклін зберігалися на флешці, захованій в її ручному протезі.
Боже мій!
Слухайте мене дуже уважно.
Тим часом невідомо, як після аварії фургону Бруклін потрапляє в пастку між розвалинами і стає свідком ще однієї сцени з Домініону. Досягнувши поверхні міста, Бен, Даріус, Яс та Даві ховаються від лютуючих динозаврів у фургоні. Тут вони переглядають докази Бруклін і дізнаються, що Сантос планує втекти на гелікоптері. Коли він прибуває, на Сантос нападає заклинателька. З'являється Бруклін, і Сантос наказує одному з атроцерапторів вбити леді зі свистком, але в нього це не зовсім виходить. І зрештою всі чотири раптори залишаються вірними заклинательці. У свою чергу Сантос викликає керованого карнотавра. Так, тепер можна керувати будь-якими динозаврами. Він вбиває одного з рапторів, а коли заклинателька намагається контролювати його за допомогою руки, ну ви знаєте,
З рукою говори.
Карнотавр її з'їдає, що змушує решту рапторів втекти. Та зрештою прибувші герої разом із французькою розвідкою затримують Сантос. Бруклін, Бен, Даріус та Яс вилітають на гелікоптері з планом зупинити Біосин, а тим часом Кенджі та Семі з дитинчам досягають краю долини Біосин.
Мабуть, я буду толерантним з більшістю і скажу, що дійсно третій сезон Теорії хаосу найкращий. Тут чудово поєднані цікава історія, витримана в кращих традиціях пригодницького жанру та хорору, розвиток персонажів та відносини між друзями. Центральним об'єктом у цьому всьому, мабуть, стає Бруклін та проблеми, з якими вона стикається. Особливо сподобалось поєднання мультсеріалу з фіналом трилогії фільмів світу юрського періоду, всі паралелі та відсилки. Адже, на мою думку, спін-офф якраз можна вважати вдалим, коли він може розповісти власну історію, одночасно демонструючи її зв'язок з оригіналом. Не можна не відзначити й емоційну складову, де, звичайно, вирізняється арка заклинательки. Та, звичайно, сезон вийшов і не без косяків. Це й окремі сцени та рішення, про які я згадував упродовж відео. Та, мабуть, головною претензією до нього є лінія Пірораптора. Коли ви вже бачили цього динозавра у фільмі, то з першого ж натяку в мультсеріалі зрозуміло, що це саме він. Тому нагнітаюча інтрига з постійним залишенням його пір'їн просто не працює. В хорорах це діє, коли глядач не знає, хто вбивця. А якщо ж це заздалегідь відомо, то ефект просто втрачається. Ну, але
Пірораптор.
Зрештою, можна сказати, що третій сезон вийшов дійсно вдалим, і тому ми всі чекаємо фінальний четвертий. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, пишіть коментарі та ставте лайки. Слава Україні!